Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі. Я Таня і це канал про в'язання плюшевих іграшок. Так, я намагалась створити тут таку більш-менш святкову атмосферу, бо сьогодні я хочу вам розповісти про свою участь у спільнику «Різдвяні зустрічі». Це спільник з циклу «В'яжемо українською». Всіх дівчат-учасників і організаторів я залишу в описі під відео, а також в коментарях, бо я знаю, що там список великий і всі в опис не помістяться. Так, давайте розпочнемо. Цей спільник має декілька категорій, і я хочу розподілити свої в'язальні проекти так, щоб підлаштувати під певні категорії. Я маю тут нотатник, тож буду зачитувати категорії, щоб нічого не сплутати. Отже, перша категорія «Святий Отче Миколаю, мою хату не минай». І це про подарунки для близьких, для рідних, для людей, які цього потребують. Отже, в цю категорію я хочу віднести ось цю зайку. Ми вирішили її подарувати, дочка вирішила подарувати її своїй подружці. Думаю, це буде такий теплий і приємний подаруночок. Також в цю категорію ми віднесемо ведмедика, якого ми подарували для діток в онкологічній лікарні. Там в донечки в школі проходив збір, і ми в ньому прийняли участь. Фото ведмедика я вам вставлю. Так, наступна категорія «Хай різдвяна добра казка подарує добро й ласку». В цій категорії потрібно було створити щось новорічне і таке святкове. Тож до цієї категорії в мене потрапляє <laughs> ось ця незавершена ще іграшка. Це буде новорічний лосик або новорічний олень. Подивимося, хто вийде. Ось так я вже сформувала йому мордочку, дуже мені подобається, задоволена, як вийшло. Вушка, рожки, маленький хвостик і штанята. І іграшка буде готова. Ну, що тут треба пообв'язувати, подов'язувати, але в цілому мені дуже подобається, я задоволена тим, що виходить. Також до цієї категорії, напевно, я віднесу ось цей чехол на бутилку, бо він такий по кольоровій гамі <laughs> сюди пасує. Ось так я вже вив'язала. Це сам чехол на бутилку, це такий капелюх. Буде отак воно одіватися. Ще треба обв'язати білим, дов'язати руки і сформувати тут буде ніс і борода або коси. Подивимося, як вже зроблю, буду вам показувати. Так, наступна категорія «Коли сніг пахне мандаринками». Це про тепло і затишок. І в цій категорії в мене буде приймати участь ось цей мій розпочатий проект. Ось ці мої квадратики.
з яких в майбутньому має вийти дитячий пледик. В'яжу я їх в таких пастельних кольорах, такий він дуже ніжний і приємний має получитись. Ну, подивимося, що буде. В'язати ще багато, бо щоб з цих малюків вийшов плед, то є над чим попрацювати, але має бути цікаво. Також до цієї категорії я хочу віднести ось цю шаль, яку я в'яжу на подарунок для своєї старшої донечки. В'яжу я її спицями. Так, я деколи в'яжу спицями, не тільки гачкую, то мені так легше переключається увага і <laughs> не втрачається натхнення. Ось така вона виходить. Ну, тут при такому штучному освітленні не дуже вдало передаються кольори, але має бути цікаво. Покажу вже, коли буду завершувати, або ще в процесі в'язання. Так, це ось така категорія. І до цієї категорії я віднесу свої перші в'язані шкарпети. Я дуже хотіла спробувати зв'язати. В'язала я по майстер-класу від Margo, Margo Knitting UA. Посилання на її YouTube та Instagram я залишу в описі під відео. Дуже мені сподобався опис, все було чітко і зрозуміло. І в мене вийшли перші шкарпети. На ці шкарпети я використовувала пряжу Опал. Це німецька пряжа. В складі, це звичайна шкарпеткова пряжа, тут в 100 грамах 425 метрів. Це 75% вовна і 25% поліамід. В'язала я ці шкарпети на спицях 2,25. Спиці мені були подарунком на свята. Це спиці ChiaoGoo. Класні спиці, мені сподобались, і спосіб Magic Loop для в'язання двох шкарпет одночасно мені підходить, тому що шкарпети вийшли однакові, не треба було перев'язувати. Так як я дивилась багато відео і бачила, дівчата в'яжуть окремо шкарпети, то може бути так, що одна шкарпета виходить більша, друга менша, і потім треба все починати спочатку. А тут цей спосіб мені зайшов, сподобався, і шкарпети вийшли супер. Так, я сподіваюся, це відео вийде тоді, коли ці шкарпети вже будуть у мами, бо це подарунок саме для неї. Після прання пряжа випустила такий легенький пушечок, і вони стали такі ніжні, м'якенькі і зовсім не колючі. Сподіваюсь, будуть зігрівати. Так, ось такі мої подарунки і ось такі мої проекти в категорії «Коли сніг пахне мандаринками». Так, наступна категорія, в якій я планую прийняти участь і в яку, власне, підуть всі решти мої проекти, це рік новий, нові малює плани. Або до цієї категорії також можна віднести Проект там буде починатися бінго 2025 року, тобто наші плани на наступний рік, все, що ми плануємо в'язати. Отже, до цієї категорії на наступний рік, що я планую? У мене є ось така пряжа від пані Ярн. Посилання на її інстаграм-сторінку я також залишу в описі під відео. Ось такі два моточки. Це шкарпеткова пряжа, як ви розумієте, будуть далі шкарпети. Бо мені дуже сподобалося. Хочу ще спробувати, хочу ще зв'язати собі, дочці. Має бути класно. Так, також, що ще я планую? З проєктів на спицях. У мене є моточки пряжі Lana Gold, Lana Gatto Super Soft. Це мериносова пряжа. Я планую з неї пов'язати дівчатам шапки. Хочу зв'язати звичайні резинкою 2 на 2 або 1 на 1, такі, щоб вони пасували до різного одягу, до різних курточок, і <laughs> було зручно їх носити. То ось такі мої два моточки на шапку будуть. Також в мене ще є пряжа від пані Ярн, від пані Олени. Теж це пряжа з кашеміром, це меринос з кашеміром. Дуже ніжна і приємна пряжа. З неї я планую зв'язати собі шапки, але який там буде візерунок на ту шапку, як вона буде виглядати, то я ще планую, до кінця не знаю, ще не вирішила. Так, ось такі ще в мене моточки. Далі я планую завершити зайчика, але це я хочу завершити ще до кінця цього року, бо там вже залишилось небагато. Я маю вив'язані вушка і ось фіолетовий його одяг буде. І мала бути біла кофтинка, але маючи таку палітру всяких недов'язів, точніше, <laughs> таких недов'язаних клубочків, то я вирішила зробити жовтеньку. Думаю, досить вдале поєднання, буде цікавий одяг в нього. Планую закінчити зайчика. Також в мене на черзі мій пінгвінчик, який не може дочекатися, коли йому пришиють лапки і зроблять животик. <laughs> Теж буде готова забавочка. Так, ну і тут ціла палітра різних клубочків. Я отримала в подарунок ось такі моточки кольорової пряжі. Я планую, це в нас джинс Soft Color, джинс Splash, це буде одяг для іграшок. Але я от не знаю, чи це буде одяг для плюшевих іграшок, які можна буде знімати, чи все ж таки я спланую і зв'яжу. У мене є плани зв'язати іграшку з джинсу, Я хочу зв'язати саме лялечку з джинсу і зробити для неї одяг. Але не знаю, чи мені вдасться, бо трохи важко мені в'язати саме з цієї бавовняної пряжі, але хочу спробувати. Ну, це ось такі мої плани, ось ці всі моточки кольорові, такі всякі різні. Буде одяг. Точно буде одяг, але не знаю ще на які конкретно іграшки. Ну, планую таке в'язати. Так, з планів на наступний рік це я дуже хочу спробувати нові спиці. Це спиці Knit Pro дерев'яні. Вони маленькі, 40 см для в'язання шапок. Але саме на дерев'яних спицях я не в'язала. Маю досвід в'язання на металевих, а то буде щось нове запланованого на наступний рік. Ну і, напевно, це все, що я напланувала, що я хотіла вам розказати і показати. Ось такі мої були плани. Сподіваюся, все реалізувати під час реалізації або з появою якихось ще нових проєктів, бо я напланувала багато і розпочинала багато. Буду знімати відео і буду вам все показувати. Дякую, що додивилися це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Запрошую вас коментувати, ставити вподобайки, підписуватися на мій канал, бо тут цікаво і плюшево. До зустрічі в новому відео!